Добрий ранок. Хочу сьогодні поділитися коротким словом. Я якби не планував сюди виходити, але перед тим, як я сюди вийшов, в мене в офісі ми з братями розмишляли про різні переводи Біблії і вся, всякі теми піднімали, і каже до мене пастор Богдан, перейди і проповідуй. Тому я поділюся з вами коротким словом. І ми приближаємося вже до кінця нашого поста, молитви. І знаєте, завжди, коли піст закінчується, ми маємо цю частину, коли ми приймаємо цю трапезу, причасть, для того, щоб цим, як кажуть, підсилити свою віру і ще більше зрозуміти глибину нашого покликання. Є цікаве місце писання, яке би я хотів сьогодні прочитати, це Захарії, перший розділ, третій вірш, книга пророка Захарії, перший розділ, третій вірш, де написані такі слова. «І скажеш їм, так говорить Господь Вседержитель, поверніться до мене, і я повернусь до вас, говорить Господь». Я думаю, всі добре пам'ятають цю історію, хто її читав. Історія розповідає про те, як ізраїльський народ, повертаючись в Єрусалим, вони були запалені тим, щоб відновити всі розвалини, руїни. І те, що вони побачили, все було розвалене, все було розбите. Яка логіка людей, коли ми бачимо втрати, коли ми бачимо розруху навколо себе? Ну, звичайно, на рівні нашої підсвідомості спрацьовує, що нам треба відбудовувати хати, дома, мури, стіни. Але в цій історії Бог говорить цікаву річ. Він каже, залиште це, цим не займайтесь, але поверніться до мене і почніть будувати мені храм. І знаєте, от це здається якби поза межами всякої логіки. Тому що наше людське розуміння побудовано на чому? Треба перше будувати свою хату. Але до чого Бог мотивує людей? Він мотивує до того, щоб вони довірились йому, включили віру, жили вірою, і він почне працювати в їхньому житті. Знаєте, в нашому християнському житті ми повинні зрозуміти, ключовим являються не традиції, не якісь правила, а закон віри. Якщо віра працює сьогодні в нашому житті, ми будемо бачити великі Божі чудеса. Оце гірчичне зерно, воно буде народжувати великі плоди в нашому житті. Но коли ми будемо триматися традицій, завжди в нас буде оцей дефіцит Божого переживання. Сьогодні ми часто дуже, коли говоримо про традиції, ми кажемо про православних, про католиків, але ми забуваємо, що в нас в нашому євангельському движенні їх так багато всяких традицій, які навіть з Біблією не толкуються. Це факт. І дуже багато сьогодні їх є. Навіть коли ми подивимось історію, коли Мартін Лютер робив свою реформацію, паралельно з його реформацією відбувалася ще одна реформація, яка проходила в Голландії, її робив Ульріх Цвінглі. І їхня реформація була дуже подібною, але в одному вони не зійшлися. Коли Мартін Лютер вчив про причастя, він притримувався католицької традиційної точки зору, сакраменту.
Лютер вчив про те, що в момент, коли ми приймаємо причастя, то кров Ісуса Христа і тіло Ісуса Христа, коли ми приймаємо хліб і вино, вони буквально перетворюються в Його тіло і в Його кров. Ульріх Цвінглі, який проповідав те ж саме, він говорив, вони не можуть перетворюватись. Вони нагадують нам про Ісуса Христа. І тому сьогодні в євангельській традиції, навіть у нас, є багато церков, які притримуються цього принципу сакраменту. Є багато церков, де десь вино там капнуло на землю, то люди навіть ножиком карпет ріжуть, щоб дирку вирізати, бо там капля вина і якийсь туди новий кусок вставити. Но насправді дуже часто ми розуміємо це як традицію, як релігію, але ми опускаємо одну важливу деталь. Що є ключовим у всьому, що ми робимо, навіть коли причастя будемо приймати? Принцип віри. Пам'ятаєте, апостол Павло говорить цікаві слова, що коли приймаєте хліб і вино, написано, ви повинні роздумувати. От в грецькій мові цей принцип роздумувати перекладається дуже просто. Чи віриш ти в те, що ти робиш? Ми дуже часто кажемо, є правила, традиції, там, члени церкви, там то-то, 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 то-то. Но насправді в цьому всьому виникає одне важливе питання. Той, хто приймає причастя, чи вірить він в те, що він робить? Оце є дуже важливим. Можна це робити по традиції, можна це робити по правилу, можна це робити, бо прийшов мій час, але все це не працює. Працює один важливий принцип. Чи віриш і розумієш ти, що ти робиш? І коли ми дивимося синодальний переклад цього місця писання, там написано в синодальному, хто там не роздумує, помре, ну, радикально, жорстко. Але в грецькій мові там написано по-іншому. Написано, буде спати або засне. Тобто, про що говориться тут? Можна бути членом церкви, але духовно спящим. Можна бути людиною, яка пройшла всі, як кажуть, іздержки членства, але не має до кінця розуміння, що він робить. І, на жаль, таких сьогодні серед нас багато. Сьогодні я хочу, щоб ми зрозуміли одну важливу річ. Не традиції приближують нас до Бога. Не тому, що прийшов цей момент. Пам'ятаю, колись я був в одній церкві, там хрестили людей, не в нас в Запорізькій області, у нас всі тут по вірі, в другому місці. І стояла заді мене одна жінка, каже, слава Богу, на кінець прийняла водне хрещення, тепер причастя хоч буду приймати. Ні, ну це неправильна логіка. Чому? Тому що якщо так думати, то насправді ти не розумієш, що таке причастя. Це не традиція, це моя віра, це моє розуміння, що Ісус насправді зробив для мене. От вчора багато було хороших проповідів, брат теж вчора хорошу проповідь говорив, мене коснулась вона. По поводу того, наскільки от ми готові вдітися в Ісуса Христа. Я навіть спеціально зайшов, бо він сказав, каже, що типу, вдітися в Ісуса – це прям характер його прийняти. Думаю, ну правду він говорить чи неправду? Я зайшов там в греческий текст, підчитав, правду, каже, є таке написано. Так що він теолог.
І це. І насправді от є логічність в цьому. Тобто це не просто традиція, це не просто якісь знання, а це переживати його в своєму житті. І тому навіть коли ми беремо цей хліб, коли ми беремо це вино, ми повинні задати собі важливе питання. Чи вірю я в те, що Ісус зробив для мене? Я не говорю сьогодні в глобальному масштабі. Ми повинні кожен відповідати за себе. І от тому в цьому місці Писання цікаве, Бог робить такий заклик. Він каже, поверніться до мене, і я повернусь до вас. Що каже Господь? Довіртесь мені. Не покладайтесь на свою силу, не покладайтесь на свої здібності, не покладайтесь на свої знання. Просто довіртесь мені. Дуже складно довірятися, коли ми живемо в непростих обставинах. Дуже складно довірятися Богу, коли наші обставини багато мають, скажімо, негативних викликів. Війна, проблеми, все ламається, ти не можеш спланувати, куди йти. Але що каже Бог? Довірся мені. Якщо ти мені довіришся, ти будеш благословенним. Оце місце Писання говорить одну цікаву річ. Найсамий унікальний спеціаліст, хто може посеред руїн розвернути наше життя в напрямок відновлення, це тільки Ісус Христос. Якими би не були сьогодні розвалини в вашому житті, як би ви їх сьогодні не латали, ви їх не залатаєте. Але коли ви дозволите Ісусу прийти в ваше життя, Він все там залатає і зробить все, як найкраще має бути. І от тому, коли відбудовував Зоровавель, ми знаємо ці всі люди, Єрусалимські стіни, в чому була логіка Бога? Він казав, не вірте в свою силу, от ми, бо ви зразу здастеся. І ми знаємо, місце Писання говорить, що прийшов час, вороги почали нові до них підтягуватись, люди силу втратили, люди інтерес втратили, розчарувалися. Чому? Да тому, що повірили в свої сили. Ми зараз устанемо і зараз Єрусалим відстроїмо. Не вийшло. І от тому Біблія говорить, довірся Богові, надійся на Бога, і Бог буде благословляти твоє життя. В Захарії чотири шість є написане слідуюче місце Писання. Я прочитаю його частиною. Невеликою силою, не міцю, але тільки моїм духом, говорить Господь Вседержитель. Знаєте, слідуюче, що говорить Бог до народу, не силою, не міцю, але Духом Святим. Якщо розібрати це місце Писання, оці два слова силою і міцю мають цікаве пояснення. Силою – військова міць, матеріальний ресурс, а міцю означає моя особиста сила, якісь мої здібності, мій вплив. І що каже Бог? Оце все постав в сторону. Цим ти нічого не доб'єшся. Але в тебе получиться тільки тоді, коли джерелом твоєї сили буде Святий Дух. Коли ти будеш керований Духом Святим, в тебе все получиться. І якщо це місце Писання, от буквально подивитися в грецькому оригіналі, воно говорить так. Жодна зовнішня потуга, влада, гроша, гроші, армія, жодні людські здібності, харизма, таланти, наша сила не є джерелом успіху Божого діла. Єдине джерело – Дух Господа.
Оце є те, що допомагає нам дійсно бути благословенними. І дуже часто в нашому християнському житті ми це упускаємо. Ми дуже часто покладаємось на свою силу. Ми дуже часто покладаємось на якийсь свій життєвий досвід, на якісь знання. Ну, знаєте, це все дуже обманчиве. Сьогодні воно спрацює, завтра може не спрацювати. І тому Господь кличе нас, щоб ми навчилися жити вірою, довіряти Йому, надіятись на Нього, слідувати за Ним. В посланні до Ефесян три двадцять написано: «Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і навіть мріяти». От задумайтесь на хвилинку. Є наші мрії, є наші очікування, є наші знання, є якісь наші переживання. Каже Павло, коли ти почнеш молитися, Бог таке в твоєму житті зробить, що ти б ніколи до цього навіть би не додумався. Я думаю, багато з нас, навіть чому ми тут є, це не тому, що ми так красиво спланували свою життя. Це Божа воля для нас. Це Він прийшов в наше життя. І в якийсь момент ми повірили в Нього, ми Йому довірились, і Він показав, що Він може. І от тому сьогодні Господь говорить через це місце Писання: приходь до мене. Не думай, як розібратися зі своїми проблемами. Не думай, як зробити правильно. Не думай, як догодити людям. Ніколи людям не догодите, якби ви не старалися, я вас розчарую. Але каже Біблія, шукай Божої присутності. Знаєте, ми завжди хочемо в нашому християнському житті і тим угодити, і тим угодити, і тим бути добрими, і тим помогти. Не вийде. Знаєте, дуже важливо, щоб церква, вона розуміла, що є наше бачення, наша культура і те, куди Бог нас веде. Церква – це сім'я. І знаєте, в сім'ї є якісь теж свої правила, принципи, і це нормально. І тут немає нічого якогось поганого. Чому? Тому що всі сім'ї разом зібрані, вони представляють суспільство. Коли ми говоримо про церкви, вони складаються з помісних, а разом вселенська. І от ми повинні розуміти, що у всьому є Божа логіка. І Бог про що сьогодні говорить нам? Що Він може набагато більше зробити в нашому житті, коли ми будемо вірити і довіряти Йому. І тому висновок. Не будьте у стані поразки, розчарувань, болю. Якщо ви навіть впали, спіткнулися, не бійтеся починати знову. Знаєте, ми ніколи не повинні боятися в християнському житті починати робити нові кроки. Сьогодні є велика проблема. Люди думають, що їхнє життя – це фаталізм. У мене проблеми були, я впав, значить так буде все. Знаєте, от чим мені подобається християнське життя, воно завжди говорить, що в тебе є шанс, в тебе є можливість. Немає такого поняття, що всі двері закриті. Бог показує, що є в тебе шанс. Навіть коли ми перетворюємось в блудного сина, і все рівно є шанс. І Бог показує, що є вихід. Але логіка у всьому дуже проста. Що каже Господь у цьому місці Писання, яке ми читали? Поверніться до мене.
От просто шукайте мене, прагніть мене, вірте мені, довіряйте мені, і я благословлю вас. І тому все, що ми сьогодні робимо, от ми повинні робити оцим принципом віри. Навіть коли ви приїжджаєте на піст молитву, важливе питання, що я хочу тут взяти? Якщо ви вірите, що ви щось звідси візьмете, ви візьмете, ви побачите Боже благословіння. Якщо ви молитесь за якісь конкретні речі, і ви вірите в них, повірте, що Бог неможливе робить можливим. Знаєте, якщо це не так, стоїть питання, для чого ми тоді це робимо? Але саме піст і молитва, вони підсилюють нашу віру. Вони роблять нас духовно сильними. Вони допомагають нам долати труднощі на нашому шляху. І питання не в традиціях, як в кого якийсь стиль служіння, це не має значення. Саме важливий момент у всьому цьому, чи керовані ми силою Духа Святого, чи керовані ми Його благодаттю, чи живемо ми вірою, чи переживаємо ми Його чудеса, чи бачимо ми, як Його дари проявляються в нашому житті і в нашому служінні. Оце є дуже важливе. І тому сьогодні, як говориться місце Писання, коли ти хочеш відбудувати розвалини в своєму житті, попроси це зробити Бога. Якщо в тебе немає віри, не хватає духовної сили, молись і постися. Шукай Його лице. І апостол Павло говорить, що те, про що ми навіть би не додумались, в що би ми навіть не повірили, чого ми би навіть би не осягнули своїм розумом, Бог це може зробити в нашому житті. І тому навіть коли буде фінал всього цього нашого посту, коли ми об'єднаємось навіть в цій трапезі, от робіть теж свій крок віри. Наскільки ви сьогодні пережили для себе спасіння Ісуса Христа? Наскільки ви сьогодні зодягнулися в Нього? Ще раз можете прослухати проповідь, якщо там вона записується. Це дуже важливо. Чому? Тому що ці речі, вони говорять про наш стиль християнського життя. Вони говорять, ми в традиції, ми це знаємо, чи ми цим живемо. От є велика різниця між цими речами. Можна знати, а цим не жити. Можна це розуміти, але в це не вірити. І тому Боже Слово мотивує нас до того, щоб ми відклали в сторону те, що ми знаємо, те, що ми пережили, те, чого ми навчились, і зробили одну важливу річ – довірились Йому. Можливо, в очах людей це якесь безуміє, треба хату відстраювати, а не храм будувати. Але каже Господь, довіртесь мені. Чому Бог хотів, щоб вони будували йому храм? Тому що він дав зрозуміти одну важливу річ. Коли ти будуєш духовне, тобі буде легко проходити через інші життєві труднощі і проблеми. Коли ти духовно слабкий, ти не зможеш нікуди йти, ти не зможеш нікуди рухатись, тобі буде складно перемагати.
І от тому сьогодні нам треба те, що допомагає нам духовно бути сильними. Піст, молитва, слово. Коли ми прославляємо Бога, поклоняємось Йому, молимось, оце формує нашу духовність. Це робить нас духовно сильними. Тому є бажання, щоб ми продовжували оцим жити, цього триматися, в це вірити і пропускати це через себе. Тоді ми побачимо, як Божа благодать, вона працює в нашому житті більше і більше. Неважливо, які обставини, війна чи нема війни, близько ми біля фронту чи далеко ми від фронту, Бог хоче нас благословляти. Я на цій неділі проводив лідерські в Києві, в церкві Філадельфія, і кажу, от ми знаходимося в місті, воно від війни, ну десь примірно, кажу, стільки кілометрів. І зараз всі так дивляться на мене і кажуть, у-у-у. Ну для киян, звісно, це, це дуже так серйозно. Але я кажу, не дивлячись на це, у нас всі церкви збираються, моляться, проповідують. Я кажу, ми ще там піст, кажу, походу, кажу, зараз нас великий йде. І знаєте, для багатьох людей, я кажу, і там, кстати, кажу, що недалеко стріляють, каже, нас здання церковне, каже, знаходиться в дуже такому сильному духовному місці. З одної сторони Мотор Січ, з другої сторони другі заводи. І тут все літає. Тобто тут дуже така сильна тренування віри. Я думаю, ви тут вже почувствували, хто ночував. І знаєте, от в цьому всьому, як би воно не було, що дає нам мир? Оця Божа благодать, оця Божа любов. Вона нас духовно робить сильними. Тому я хочу сьогодні закликати вас до молитви. Більше не буду вам багато говорити, щоб в слідуючий раз ще я прийшов до вас говорити. Тому давайте ми встанемо, ми помолимось, будемо далі молитися, як по графіку йде.